Привіт, друзі, це з вами Радіоелектроніка і ремонт побутової техніки. Хочу розказати такий, зробити маленький короткий відео для своїх друзів, своїх підписчиків, для свого каналу. Розпаяв я ось таку лампу, розпаяв плату таку ось із цього, з лампочки Maxus. 150 Вт, 6500 щось кіловат чи к щось. 220-240 вольт, 50-60, 210 мА. В общем, я цю плату розпаяв на радіодеталі. Це ось такий був мощний, як сказати, блок питания для лампочки. Я розпаяв ось імпульсний трансформатор. Точніше, це дросель, намотаний на Ш-образному сердечнике. Випаяв також польові транзистори. Вони якось так називаються. DLD 113 139D. Два штуки ось такі вони, зараз покажу. Ось такі. Ось такі. Може, видно. Ось такі два радіатора маленькі, це вони були прикручені, ці польовички, конденсатори. Також випаяв з цієї плати. Ось електроліт надувся вже. Ось дросель, ще один, катушка на катушки такі намотані, круглі. Ось ще один. Це такий трансформатор на маленькому колечці намотаний. Діоди, предохранителі ось. Діоди N174 1, то есть не 4, а N400 007. Ось два пленочні, ще два маленькі, ось такі хороші. З ножки длинні випаяв. Сопротивлення, ось теж конденсатори різні, електроліт, ну це вже лишній, це я так випаяв. В общем, ось силові тут діоди ось стоять два, і теж ще одні діоди 007 діоди 1N. Ось така плата. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І до зустрічі, ждіть нових відео. Заходьте в групу, посіщайте наш сайт, мій, точніше, в групі ВКонтакті, пишіть в личку мені лично на мою страницу. Задавайте вопросы, отвечу по радиочасти.